Всіх вітаю, друзі! В Україні продовжується е, просто максимально розгортатись ситуація навколо найбільшої корупційної схеми за час незалежності України. Хоча я вважаю, що це не так. Я вважаю, що е, це вершинка айсберга на фоні того, скільки коштів отримала Україна за останні роки. І виходячи з конкретно цієї ситуації, можемо робити висновки, що е, розкрадалось набагато більше. Просто не все вдається відслідкувати, не все вдається підтвердити. Але зараз на сьогоднішній день е, бачимо, що президент України Володимир Зеленський, який, як виявилось, тісно пов'язаний в минулому, я не знаю, в теперішньому, е, з деякими фігурантами цієї справи, починає накладати санкції на своїх друзів, але чомусь ці санкції є такими зам'якими, так? Якщо порівнювати їх з тим, як їх він накладав на різних блогерів, лідерів думок, які там знаходяться за кордоном, депутатів і так далі. Ми сьогодні це все розберемо. Є також кричущі факти, які також публікує НАБУ з приводу своєї власної безпеки. В загальному дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками, діліться ним зі своїми друзями. Дякую кожному з вас за таку підтримку. По-перше, йде таке, далі продовжується трошки таке відбілення. От Михайло Подоляк нарешті з'явився і написав пост в своєму Telegram-каналі. Звістка про розслідування корупційної схеми в енергетичному секторі, на жаль, не є несподіваною. Це логічне відлуння минулого, в якому Кремль десятиліттями будував систему для утримання України в зоні свого впливу. Корупція була одним з головних його інструментів, і залишки цього механізму існують. Проте сьогоднішня ситуація має принципово нову природу. Тобто, як я розумію, Подоляк е, особисто підтверджує, що м, міністр Галущенко, як мінімум, міністр Чернишов і е, друг Зеленського Міндіч, е, так, який е, е, керував цією всією схемою, є е, зрадниками і є агентами Кремля, ну, якщо вірити Подоляку. Що ж говорить сам Зеленський? Е, по-перше, він в інтерв'ю Блумбергу сказав, що е, не спілкувався з Міндічем від початку розслідування про корупцію в енергетиці. От, він також наголосив на необхідності вироків для осіб, що причетні до розкрадання. І найголовніше, е, найголовніше – це вироки для тих людей, які винні. Президент країни, яка перебуває в стані війни, не може мати друзів. Отак він сказав. А, при цьому, що по е, іншим моментам. Міністр закордонних справ України Сибіга заявив Наступну річ. Всі причетні до корупційних схем будуть притягнуті до відповідальності. Це тверда позиція президента Володимира Зеленського та нашого уряду. Це дуже е, смішно, якщо дивитися е, на те, що м, як мінімум міністр юстиції і міністр енергетики на сьогоднішній день вже написали заяву на відставку свою, так, і, бо вони є на тих самих плівках Міндіча. Тобто вони беруть участь в цій самій корупційній схемі. І, до речі, це двоє членів ер ен бе о, які приймали е, участь. Так? Ну, тобто це звучить максимально трешово. Наступне. В справі про, про розкрадання на Енергоатомі спливли матеріали про стеження за детективами НАБУ. Під час обшуку в одного з фігурантів на його конспіративній квартирі знайшли досьє на керівника НАБУ Семена Кривоноса та керівника операції «Мідас» Олександра Абакумова. Про це повідомив розслідувач «Української правди» Михайло Ткач. Що ж він говорить? За даними видання, правоохоронці підконтрольні Офісу президента могли збирати інформацію по співробітникам НАБУ, щоб відстежувати ризики в справах, пов'язаних з оточенням президента. Серед знайденого є дані про пересування детективів, які неможливо було отримати без доступу до офіційних баз. Джерела «Української правди» в антикорупційних органах розповіли, що після обшуків в Міндіча десятого листопада НАБУ і САП почали отримувати погрози, що буде відповідь. І в різних телеграм-каналах також публікувалася інформація про те, що е, готуються е, оприлюднення інформації та е, компромату на керівників НАБУ і САП, а також на е, різних детективів, які мають доступ до, які мають е, м, причетність до цієї справи. Отак. Далі. Що по санкціям? По-перше, санкції, ті, які чомусь накладають на громадян України, яке це, це є, в принципі, протизаконним, так, бо не можна накладати санкції на громадян України. Це прописано чітко в Конституції, але їх накладають, але, як виявилось, і Міндіч, і Цукерман являються громадянами Ізраїлю. Така от історія. І е, зазвичай санкції накладають на десять років, а в цьому випадку на Міндіча, наприклад, було накладено санкції всього лиш на три роки. Що передбачають санкції? Позбавлення державних нагород. Ну, знаєте, це від цього ні жарко, ні холодно. Блокування активів. Е, давайте будемо чесними, більшість активів, скоріш за все, вже давним-давно знаходяться за кордоном. Обмеження торгівельних операцій. Дуже смішно. Запобігання виведенню капіталів за межі України. Я думаю, що все, що могло б вже бути виведено, вже все виведено. Можливо, якась маленька часточка залишилась в Україні. Припинення дії торгівельних угод, спільних проєктів та промислових програм в певних сферах, зокрема в сфері безпеки та оборони. Заборона та, е, на набуття у власність земельних ділянок та інше.
Давайте по-чесному, ці санкції – це пшик. Нічого вони не варті і ніякого реального впливу на тих, хто втік з України, учасників схеми, не будуть мати. Ну, реально, нічого, це ні на що абсолютно впливати не буде. От, і така от у нас історія. Наступне. Прем'єр-міністерка Свириденко, яку, до речі, також, якщо не помиляюсь, було згадано в деяких епізодах на тих самих плівках. Уряд ухвалив рішення терміново відсторонити від роботи віце-президента, члена правління «Енергоатома», е, так, Якоба Хартмута. Отак. Кабмін також доручив тимчасово, е, тимчасовому виконуючому обов'язки голови правління відсторонити головного консультанта е, президента НАЕК «Енергоатом» Дмитра Басова, якому вже повідомлено про підозру, а також працівників, причетних до вчинення злочинів, яких наразі перевіряють правоохоронні органи, зокрема директора з фінансів та бюджетування, директора з правового забезпечення, керівника відокремленого підрозділу, централізовані закупівлі. І також там вже ряд е, чиновників, причетних, власне, до цієї схеми, е, вже отримали м, якби свої вироки, там первоначальні, як то, е, і вже сидять вони в СІЗО з можливістю там вийти під заставу, і там вони в десятках мільйонів гривень йдуть. Е, також е, по Подоляку, от він написав пост і є додатково, е, він вирішив ще додатково також е, виступити на телемарафоні. От, і давайте також його ще послухаємо, бо він розставляє крапки над «і», як то говорять.
Є конкретика, є юридичні певні там дії процесуальні, є певні докази, поки що попередні докази, і є відповідна швидка реакція. Ще раз підкреслюю, президент достатньо жорстко говорить про те, що нова наглядова рада, обов'язковий аудит в Енергоатомі і наступні дії правоохоронців, негайне відсторонення відповідних посадових осіб, негайні там відповідні дії судові проти тих осіб, які вже затримані. І так далі, ну і санкції ще. На мій погляд, це в принципі говорить про те, що держава сьогодні зовсім інакше розбирається і набагато швидше розбирається з корупцією. Це складний процес. Ще раз, ми, ми рухаємося з вами в європейському напрямку, це очевидно. Ми маємо певну залежність фінансову від наших європейських партнерів з урахуванням обсягу.
Це дуже важливо те, що він говорить, бо в наступному відеоматеріалі, який також вийде сьогодні, е, так, який я зараз також вже готую, е, європейські партнери дуже і дуже детально слідкують за тим, як зараз розвертаються події в Україні. І зараз, по факту, все найвище керівництво України просто під мікроскопом, бо е, даний резонанс, він набирається не тільки на телеканалах, але також і блогери по всій Європі, по всьому світу. Звичайні блогери місцеві, які, яких дивляться Виборці німецькі, британські, польські, французькі, там, американські, звичайні виборці, вони дивляться і там їм їх блогери розповідають про е, оцю шалену корупцію в Україні. І вони починають задавати собі питання, а нахріна ми відправляємо в Україну гроші, якщо вони їх там розкрадають? Ми не хочемо, щоб наші податки розкрадалися. От, і тому <clears throat> зараз має бути не просто санкції, причому не на десять років, а на три, а мають бути реальні посадки, має бути реальна конфіскація майна, має бути реальне повернення цих коштів назад, назад в державні бюджети.
Як такої, але ще раз, відповідно, на мій погляд, держава сьогодні діє швидко, то максимально нетолерантно по відношенню до будь-яких проявів корупції. І я думаю, що в принципі це говорить про а, можливість в державі отримати зовсім іншу антикорупційну атмосферу. І це правильні кроки. Ще раз підкреслю, ідеального світу точно не буде, а, але принаймні ми можемо спробувати виглядати так само, як виглядають там певні європейські країни, де теж є певні прояви там корупції, там на іншому рівні, правда, але між тим ми в цьому напрямку достатньо швидко рухаємося сьогодні.
В якому в іншому рівні? На нижчому трошки? Не на рівні міністрів? Цікаво було б подивитись це. Така от у нас історія, друзі. Бачимо, що е, зараз якби хочуть показати, намалювати нам картинку про те, що всіх винних буде покарано, що Зеленський, незважаючи на те, що це його бізнес-партнери, друзі, там, знайомі і так далі, що вони всі понесуть тотальну відповідальність. Е, але якщо цього реально не буде, не буде реальності, так, а буде тільки картинка, оця, про яку типу всі мають забути, то нічого хорошого не буде. Європа просто відмовиться від України і Україну просто захопить Росія. Отак це може бути. І все через корупцію. Будемо слідкувати за розвитком подій. Дякую всім, хто підписується, хто ставить свої лайки. Давайте, до зустрічі!